Всім привіт! З вами Трун, і ми сьогодні будемо грати на сервері Skywars. Тобто виживати на блоках і ендерперлами перекидуватись. Тож, починаємо. Так. Біжимо, біжимо. Я думаю, не буду вже знімати Майнкрафт не на серверах, тобто самим грати. Я думаю, не буду, тому що я не можу, в мене ще нема нормального бандікама, я можу знімати всього 10-15 хвилин, більше не можу, а то дуже мало для того, щоб грати. Так, беремо. То і все. Більше там нічого не пригодиться. Я тут вже про. Бо я вже раніше грав. Так, попробуємо збити. Кого можна збити? Нікого. А от чи попадем, чи не попадем, не знаю. Тинь. Хорош, ще трошки. Вище. Хитрить, калахтрить. Ніяк не можу попасти. Йолки-палки. Якщо буду битися проти нього, я думаю, програю. Так. Пляшечка чар. Нам тої пляшечки чар, як до одного місця. Так, може. Давай, хай він йде сюди. Омелько. Є. О, як я програв? Ну, добре. Мені просто не повезло. Ну, цей раз маємо виграти. Звісно. Так, мені подобається цей сервер. Ми не тільки будемо іменно на цьому. Ми будемо ще знімати на QuakeCraft і так далі. Ой, ладно, підемо сюди. Так, візьмемо. Ось все так ми далі виграємо. По-любому. Тун-ту-ду-дун, куди можемо телепортуватися? До якогось нубіка нам треба. Ну, поки що телепортнемося от сюди. Точно попав, єс. Ёлки-палки. Ну ладно, тут є і так драбинка. Що? О, як? Ёлки, треба мені якесь зіллячко. Опа, може тут є зілля. Ух ти, тут є штанішки. Хорош. Тікаємо, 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 тікаємо. Я чую, хтось приперся. Донатор якийсь, але. Ага, бачите, то донатори, це ті, хто так відкидає сильно. Ладно, давай, граємо. Так, далі.
Отак мені. Ой, заглючив. О, все. Беремо меч. Ух ти, не пам'ятаю такої щось карточки. Ну ладно, попробуємо перший раз. Так, ух ти. Так, пробуємо. А що тут треба робити? Логіки зовсім немає. Може, тут треба збити? Давай. Стекло зб'є і. То повільно б'ється, але ладно. Хоч якось можемо попасти сюди. Є, ух ти, а тут два сундуки. Вау, вау. І беремо це. Ой, це і ось це. Тепер тут в тому сундучку. Ух ти. Ой. Так, а внизу може щось є. Та нічого нема. Капець. Як я тоді наверх туди дістануся? А! А! Якась дівчинка. Ну, може, це буде хлопчик, але. А, б'є, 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 я мушу його затащити. Ай, не за каналу. Ладно, оцей вже точно мушу виграти. Оце точно. Якщо не виграю, я буду вважати себе за нуба. Ну, хоча б вбити когось мушу. Ах, я злий. Я злий. Так. Оце прикольна теж карта. Беремо швиденько. Ось зараз до того, ну бо. Ух ти що, як мені повезло. Так, але тільки на ендерперла не а, ні, повезло. А до нього телепортуємося. Тинь. У мене алмазний. А, як я переплутав. Я. <laughs> Ну ладно, оцей останній раз, оце будемо на цьому завершувати, але цей останній раз ми мусимо перемогти. Я точно мушу перемогти. Ні, це не буде останній, це буде передостанній. Давай, три, два, один. Ух ти, точно попав. Так, що тут для мене є? Нічого. Тут є якийсь хоч верстак чи що, може, тут під низом є щось. Якщо вже є.
А, ёлки. Все, це вже точно виграю. Вже пообіцяв, вже треба виконати свою обіцянку. Так, бер. Я скоро буду десь так в лютому, тобто через місяць знімати з напарником. Буде веселіше, бо так, що граєш, сам собі говориш. Це не цікаво. Починаємо зараз, починаємо. Так. Ух ти, два сундука. Там, там, там. Беремо і тут. Тут, тут. Все, більше мені нічого не треба. Тин. А, ладно. Ай, не виграли в цьому матчі. В цій серії. Ладно. На цьому ми будемо завершувати, друзі. З вами був, як завжди, Трун. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім bye-bye.